Доброго вечора. Сьогодні буде дуже цікавий контент на тему, чи існує пекло. Є декілька речей, які ми бачимо на сьогодні, і ці речі, вони підтверджують те, що дійсно пекло існує. І я з України, і зараз у нас відбувається дуже серйозна війна, дуже холоднокровна, і дуже багато людей гинуть і загинуло. І надіємося на нашого Бога і молимося йому, щоб було нам щастя, щоб це все закінчилося. Тому хочу сказати те, що якщо ми те, що ми бачимо, те, що відбувається в тих містах, де повністю все зруйноване, де повністю все винищено, людей вбивали, мирних громадян, які речі з ними робили. Чому люди так себе ведуть? Те, що відбувається, те, що доводиться людям пережити. Чому гвалтують дітей? Чому вбивають хлопців? Чому роблять такі страшні тортури? Тому що в людей немає Бога. І обирають це пекло. Люди самі обирають це пекло. Тому що Господь не створював пекло, Він створив рай. І в нього є його діти Божі, але так само, як і є діти Божі, так і як є Бог, так є і сатана, і ті, які виконують його волю. І на сьогоднішній день ми бачимо, що роблять ті люди, які під владою сатани. І їм все одно, кого вбивати і кого винищувати. Вся справа в тому, що як ми можемо обрати пекло, просто відмовитися від тих людей, які проповідують тобі Євангеліє Ісуса Христа. Тому що зараз такий час, що треба вірити, що треба обирати Бога, тому що тільки в ньому надія і вихід, бо те, що буде далі, пережити ніхто не зможе. Хай Господь береже тебе, щоб дійсно ти знайшов вихід. У мене на сьогодні все. Слідкуй за новинами, підписуйся на канал, підтримуй українське. З Богом!